Так, друзі, всім привіт. Нарешті настав той час довгожданий. Ми вийшли в поле, відкрили сезон посівної 2023. Ой, пару днів погодки, підсохло, і ми працюємо. Сіємо зараз, поки є можливість, кукурудзку. Посіємо спочатку кукурудзу, а потім уже подсолнух, як вийде, по срокам. Хочемо в сроки кинути кукурудзу. От попереді трактор працює гліфосатом, ззаді ми сіємо семена. От, гліфосат, от таким гліфосатом працюємо. Монтеро 2 літри на гектар. Добавляємо цивік і прилипач до гліфосату. pH контроль. От така Сингента. От. Снорітос якийсь, ну, не можу які вимовити. Це нове, вроді би, ну, Сингента нову кукурудзу випустила, не знаю, так мені говорили. О. І працюємо. Добавляємо таль. Під'їжджай, під'їжджай, я зараз під'їду. Добавляємо таль. О. Сіємо з нормою десь. А ну зараз подивимося на комп'ютері. Получається, я заміряв то 9 штук. Ой, да, 9 штук на 2 метра. Десь 4,5. 4. Ну, сівалка стоїть виставлена на 4,3. Так. Вот, 63 тисячі получается. 63 тисячі насінин. Раніше не накривали гліфосатом, тому що непонятна погода. У нас вже було таке, що ми все поле накрили гліфосатом, тільки зайшли сіяти і пішов дощ. На завтра теж передають дощ. Ну, так що ми так зразу сіємо і накриваємо. Зарані не накриваємо, тому що, щоб не прийшлося опять по-новому накривати.
Так що такі, друзі, справи. Такі, друзі, справи. Сказав, 4 штуки. 4,3 я виставляв сівалку. От, ну, заміряв. От, насінинка. Заміряв. Получається на 2 метра 4, 9 штук. От, викинув. 9 штук на 2 метра получається. Ну, така розкладка. АТРІЯ, конечно, не знаю, хто б що не говорив би. АТРІЯ бомбезна сівалка. Я нею довольний. Не сильно глибоко, вологи достатньо. Тим більше ще дощ на завтра може бути, що й ночі піде, але показує на завтра на обід. Так що упорно працюємо, будемо цілу ніч працювати, щоб якомога швидше, більше посіяти. Ну, щось дивлюсь, капки, ляпки вже появляються. Щось ляпає. От на банках. Ну, не знаю, що буде, то буде. Що буде, то буде, друзі. Все, їдемо далі. Показуємо далі. Тільки що капав дощик такий невеличкий, але став. Вроді би йшло так туди. Ми продовжуємо посівну. Перший наш такий день. Валим. Тут після подсолнуху був подсолнух. Таке воно вже зелене. В прошлому році прямим посівом бризгали, навіть гліфосатом не працювали, не було бур'яна взагалі. А в цьому році дивіться, що робиться. Зелене. Дивіться, мелочі скільки. Так що накрили його попереду гліфосатом, а ззаду сіємо. Ну, плануємо цю площу закрити. Сьогодні тут 45 гектар. До утра ми її. Ну, ми вже 30 посіяли, чи навіть там 30 задом.
АТРІЯ наша працює, сієм без добрив. На добрива гроші не залишились. Потім, ну, плани такі, що внесемо по 200 літрів, може, касу. Якщо получиться все, то внесемо по 200 літрів касу оприскувателем після посівної. І все. Отак, після сівалочки. Верхня ця сухенька, воно нормально. Попробую зараз вам знайти. О, ось. І що я не можу знайти? А, ось. Десь тут повинно бути. Ладно. Грунт дуже мокрий, вологий. Ну, нічого. Йдет. Не знаю, завтра після кукурузи попробуємо. Тоже там он. Дивіться, яке зелене після кукурузи. Все будемо накривати. Оприскуватель працює екоджетовськими форсунками по 100 літрів ляємо. Нормально. Вітерець, правда, є, ну не сильно забирає. Ждати нема куди. От, а каплю я не хотів ставити.
Ну, чуть-чуть там туман той. Ззаді то воно завіхрення робить. Нормально. А, холодно. Щось так вроді було трохи сонечко, а зараз вже похолодало. Ждемо трактор. Ах, трактор вале, бля. Друзі, продовжуємо свою посівну. Для вас це, звісно, одна секунда, а для нас пройшло 3 дні чи 4 даже. То поле ми закрили. І пішов сразу на утро дощ. Вот. Сьогодні виходимо після дощу перший раз. Вроді би просохло трохи. Зараз будемо пробувати. Сьогодні ми сіємо на ці клітки отакі семена лімагрейновські 30, 31 330. Вот. Будемо в цьому році Лімагрейн у нас буде і Сингента. От побачимо, що. Ой, блядь, вони міленькі, ну. Міленькі, ну кругленькі. Да. Ага. Побачимо. Льоня, по два мішка сип їх на. Вони влізуть по два мішка. <coughs> Побачимо, що покаже Лімагрейн проти Сингенти. Зараз засипаємо і будемо пробувати. Таль. Графіто-талькова суміш. Отакий у нас тальк. Кому треба, я контакти залишу десь в описанні там чи де. От, де брати тальк. Хороший тальк, графітова талькова суміш. Ми вже не один рік у них беремо. Це фірма, яка продає форсунки EcoJet. Вони продають от эту талькографітову суміш. Тепер люди теж брали в них, ну, я давав телефон. Так що, кому треба, я залишу їхній телефон. Отак ми вставляємо, воно перемішується.
Зараз будемо пробувати. Тут теж це то поле, хто пам'ятає, що було половина рихлення, а половина прямого посіву. В цьому році наоборот. Тут, де прямий посів був, зробили ошибочно вони нам рихлення, а туди вище, де було рихлення, останеться прямий посів. Це вчора так ми край тут прокультивірували. Ну, по кругу обійшли культиватором. Так, це після рихлення. Воно сразу після рихлення було закультивіровано. І так, більш-менш нормальна картина. Опять же, оприскувати будемо після посіву. До посіву не оприскуємо, тому що не розуміємо, чи дощ може бути, чи що. Не хочемо ризикувати. Засіяли, забризкали, засіяли, забризкали. Так що їдемо зараз. Зараз будемо працювати. Висів залишається той самий. Все те саме, тільки міняється насіння. Бой. А де люблю цей процес. Люблю посівну і уборку. <laughs> Подивимося, що воно там. Есть. Есть. Чесно, не видно, густо кинуло. Нормально, протяжечку зробила, наверное. Це все нормально. Буває, робить протяжечку. Грунт мокрий. І воно.
Викину. Отак от вона розклала. Де вона? Та йо-моє. Отак от. Красота. Красота, красота. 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 Лісок у нас такий. Поле, річка, ліс. Красавчик. Вітер капець. Не знаю, хоч мікрофон не задуває вам. Бо вітруган страшний, дивіться, яку пиль піднімає. Я не знаю, як таким вітром бризгать. А треба буде, наверно, ждать, щоб стих. Ах, красавчик. Льоня, не рий, бля.
Що там пищить? Красота. Ладно, друзі. На цій ноті, як то кажуть, будемо закінчувати ми з вами посів кукурузи. Для нас він ще трохи буде продовжуватись, а для вас він вже закінчиться. О. Кому що інтересно, пишіть, питайте, може, я ще не сказав. Ми будемо далі сіяти кукурузку. А з вами вже встрітимось на посіві подсолнуха. Будемо сіяти два гібрида теж в цьому році. Даже три гібрида. Так що включимося, все покажемо, розкажемо. Все. Всім пока, до нових відео. Мирного неба, всього найкращого.